Ну, я то винен, звісно, але більше винен ти. Якщо страждають люди, то винен хто? Правильно, Господь Бог. Дітки, яких ми любимо, вони мають право на життя, а дітки, які там невчасно завагітнілись, їх потрібно катувати і усмертити. Ми з подругами недавно розмірковували на тему, чому одні люди помирають у ранньому віці, а інші доживають в старості. Чому Бог допускає насильницьку смерть і помирають невинні люди або війни? І виходить, що диктатори і злочинці доживають до старості, а хороші люди помирають в молодому або дитячому віці. Цікаво дізнатися вашу думку з цього приводу. Є така річ, як гріх. Наслідок вибору в погану сторону. Тобто людина могла вибрати добре, а могла вибрати погано. Людина вибрала погано. В неї була вільна воля, і людина вільною волею скористалася в погану сторону. Могла зробити щось прекрасне, досконале, чудове, а вибрала гріх, в тому числі первородний. І тепер, після цього первородного гріха, ми маємо наслідки різноманітних гріхів. Наприклад, пиячить батько або мама, а через це страждають діти. Хоча діти ще не пиячили, вони не робили ще свого гріха, але вони живуть наслідком гріхів ось цих батьків, які там, не знаю, хату пропили, роботу пропили, їсти не давали. Ну і ці діти насправді страждають. І таких речей ми бачимо дуже багато. І, звісно, ми зараз можемо запалати, так би мовити, праведним гнівом і сказати: ай-яй-яй, Господь Бог не такий. І тут мушу сказати, що дуже хитро, дуже вигідно шукати крайніх. І в цьому випадку, звісно ж, крайнім є Господь Бог. Ну, все, в принципі, по Писанню, все, в принципі, так само, як і в первородному гріх, гріху відбулося, як ми читаємо, коли відбувся гріх. Господь Бог питається Адама, чи ти часом не їв з дерева, з якого я тобі не заборонив їсти? Адам відповів, так, їв, бо жінка, яку ти дав мені, мені запропонувала, а я з'їв. Тобто, так, я це зробив, але я це зробив тому, що та, яку ти мені дав, мені запропонувала, і я з'їв. Тобто, якби ти мені не дав жінки, якби вона мене не спокусила, то я би цього не зробив. Так що, ну, я то винен, звісно, але більше винен ти. І тепер так само ця сама історія повторюється, що якщо відбувається щось кепське на землі, в нашому житті, в історії, якщо страждають люди, то винен хто? Правильно, Господь Бог. І це дуже вигідна теорія, але вона не підтверджена практикою. Я вам наведу приклад. Ви розповідаєте там про дітей, чи про війни, чи про інших людей, які страждають, і, звісно, це все жахливо і страшно. Але наведу вам приклад, що ми з вами бачимо наслідки війни. Ми бачимо блекаути, ну, поки що їх ще немає, слава Богу. Окрім блекаутів, є ще багато таких речей, як повітряні тривоги, є бомбардування, багато людей втрачають житло, багато людей втрачають життя, багато людей втрачають здоров'я, і це ми все бачимо. Це якби так на виду.
Натомість є багато речей, про які не говориться, і які за своїми масштабами є набагато більшими, ніж ось ці страшні речі. Наведу приклад. Ми знаємо про те, що росіяни, коли окупують Україну, захоплюють наших діток і відправляють їх, ну, фактично, в яничарство. Десь там в Московію, десь там в Білорусь. На превеликий жаль, якщо вони вже перепрограмують голівоньки цих діток, ну, ці діти справді будуть яничарами, які ненавидітимуть Україну, все українське і так далі. Нещодавно почув таку цифру, що до Білорусі переправлено щось там дві тисячі п'ятсот дітей. Ну, насправді це дуже багато, дуже. Знаєте, ми цю цифру бачимо, ми її запам'ятовуємо, вона страшна, звісно. Ми не хочемо, щоб таке було. І це все правильно, але, на жаль, якби ми довідалися, якою є статистика абортів в великих містах, то, на превеликий жаль, ось ця цифра в дві з половиною тисячі дітей, вона десь там загубиться. Тому що такі цифри за рік є в містах набагато більші. Не тоді, коли вороги вбивають, катують, розривають на шмаття, а тоді, коли рідна мама під чіткою вказівкою тата або під мовчазною вказівкою тата це робить. І це насправді жахливо і страшно, тому що ці люди будуть жити з докорами сумління, а ті дітки, яких по черзі шматують спочатку ручки, ніжки відривають, потім голівку, і таким чином цю дитинку усувають з тіла матері. І цього відбувається тисячі і тисячі раз, набагато більше. Більше того, наші українські жінки, коли поїхали за кордон, зокрема в Польщу, найбільше бідкалися, що в Польщі не можна зробити манікюр і не можна зробити аборт. І манікюр і аборт ставилися на шальки терезів як щось рівноцінне і однакове. Бракує комфорту. Комфорту розривання на дрантя своєї власної дитини. А тепер у мене до вас питання. Те, що ці мами бажають смерті своїм дітям, ну тільки не розказуйте, що це не дитина, це там згусток клітин. Такі речі краще бабці розказувати. Моїй, якщо що, покійно вже, на тому світі. Будуть ці люди розказувати. Поясніть, як це так відбувається. Тобто дітки, яких ми любимо, вони мають право на життя, а дітки, які там невчасно завагітнілись, невчасно хочуть прийти на цей світ, їх потрібно катувати і усмертити. Виходить так. А хто винен? Також Господь Бог. Так? Виходить так.